Це повністю захист стандартний, а зверху вдягається такий капюшон, це панорамна маска, яка захищає, поверніть, будь ласка, з другої сторони. А от ззаду отак виглядає фільтруючі елементи.
Так виглядає респіратор, який захищає людину під час ядерного вибуху, хімічного чи радіаційного забруднення. 98 таких костюмів отримали рятувальники Львівщини, аби безпечно ліквідовувати наслідки ймовірної катастрофи. Ці респіратори виготовила американська компанія, яка спеціалізується на костюмах для польотів у космос. А до Львова їх передали через громадську організацію «Україна та українці за кордоном».
Це організація, яка з початку війни працює в Нью-Йорку, волонтерська. Вона складається з українців, які виїхали за кордон, і вони вже не перший раз допомагають військовим, дітям. Орієнтовна ціна оцих всіх костюмів, які ми передаємо, становить до 250 тисяч доларів. Тобто це є перша така поставка. Я сподіваюся, що не остання.
За словами начальника головного управління ДСНС у Львівській області Юрія Кагітіна, у такий час рятувальники повинні бути готові до всього. І саме такі костюми наш регіон отримав вперше.
Вони є досить ефективні, багаторазове використання, і в ньому досить легко працювати рятувальникам, що дозволить виконувати роботу свою більш якісно. Рятувальник декілька годин може працювати в тих костюмах до заміни акумуляторів і до заміни фільтруючих елементів.
Ці 98 респіраторів у випадку небезпеки захищатимуть не лише рятувальників Львівщини. Ними планують поділитися також із колегами у Донецькій, Запорізькій та Харківській областях.